Ну, конечно, вже 2 минути.
Я сьогодні зустрілася зі своїми дівчатами. Вони у мене не медійні личности, вони не знімаються, вони все чують. І ми так давно з ними не бачились, так давно не бачились. І сьогодні нарешті зараз ми по млинцям. Ірочка, дивіться, По мартіні, по морозиву.
Ніхто не бачив.
А так дуже морозиво. Молодець. І чайочок. Хто що буде? Ще піца йде, піца готується. З чайочком зараз такі млинці. Посидимо. Дівчатки, перед моїм від'їздом будемо дуже-дуже сумувати, але ми зустрінемося. Я обіцяю, що я повернуся. Ну що, а всім гарного настрою. І дай Боже всім мати таких подруг, як у мене. Не зрадили мене на жодному кроці мого життя. Не зрадили. Що тільки не було в моєму житті, що тільки не було в їхньому житті. Ми завжди були разом, разом у нас така трійка, трійка. Ми все витримаємо, дівчатка, я вас дуже люблю. Вже нашої дружби вже скільки, Наточка?
Ми тебе теж любимо.
Скільки нашої дружби вже?
Десятка два.
Десь 20 років. Я почала займатися Мері Кеєм 22 роки, дівчатки.
Десятка два.
22 роки я з Наткою вже дружу. Це моя перша моя клієнтка Мері Кей, до речі.
Так.
Так.
А зачем?
А зачем? Ми знімаємо відео.
Дякую.
Може, там ще щось є, ви давайте.
Ну, Наталка, якби
Да, це Русечка, і я вже знайома. Скільки, Руська, з тобою вже?
Десь 15.
Ну, Десь 15 років. Отак от. Бажаю всім такої дружби, як у нас. Скільки в мене було подруг. І я думала, що це класно, так класно. У мене ще Анечка, я її дуже люблю. Це в мене така просто чудова дівчинка. А так, ну я дуже багато знайомих, але друзів багато не буває. Настоящих. Такі, які вас не зраджують, таких дуже мало. І вони витримали всі перепони нашого життя до сьогоднішнього дня. Завтра побачимо, що буде завтра. Я вас всіх люблю і всім вам бажаю саме таких друзів, як у мене.
Натка.